Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Я вам хочу провести розпаковку такого мікрофона. Це мені подарили. І подарили ще павербанк на 30 тисяч міліампер. Зараз я вам говорю без мікрофона. Я його <clears throat> вам, ну, щоб ви відчули якість, як воно, якість звука з мікрофоном і без мікрофона. Зараз я відкрию цю коробочку і покажу, що знаходиться в цій коробочці. Дивіться. Так. Однією рукою трохи невдобно, ну нічого страшного. Ми отак його беремо, акуратно відкриваємо. Ну, ви бачите, що вже на коробочці нарисовано, що тут є два мікрофона. Переходничок, який вставляється в телефон. Отак воно все виглядає. А це зарядний пристрій. Можна до павербанка. Мікрофони можна заряджати. Ну, давайте я зараз один підключу і щоб ви почули якість, як воно з мікрофоном і без мікрофона. Зараз без мікрофона я розмовляю, і зараз підключу мікрофон, і ви послухаєте якість, ну, моєї записи і розмови в мікрофон. Так, підключила я вже один мікрофон, балакаю тихенько, щоб мене, ну, я думаю, мене дуже громко чути в нього, тому що я його повісила. А це ось другий достала, бачите? Тут є такий зарядний пристрій. Це якщо один мікрофон у вас розрядився, ви можете другий поставити і підзарядити. Такий шнурочок є. Так береться, воно підключається, як обично. Однією рукою, звісно, не дуже удобно. Ну, от так, раз, підключили. І от у мене є ще павербанк на 30 тисяч міліампер, він доволі такий хороший. Бачите, тут є і бистра зарядка, і обична зарядка. Можна два телефона заряджати, можна один, в зависимости это. Ну, я буває заряджаю собі мікрофон. І беру отак, підключаю цей шнурочок в павербанк. Все, бачите, підключила. І мікрофончик, он горить, червона лампочка заряджається. А через це, який у мене на даний час я працюю. Так що доволі таки непоганий пристрій для починаючих блогерів. Тому що бува, заходиш в магазин там або ще щось, ти хочеш щось розповісти, щось це, воно виходить, треба громко розмовляти В сам телефон кричиш. І мені багато писали, що мене дуже погано чути. Ну, от це мені подарував Саша. У мене було день народження, і мені подарували такий мікрофончик. Що я вам їх рекомендую, доволі непоганий. Ви установите собі програму і можете ним користуватися. Ви будете задоволені якістю. І беремо так акуратно його раз і в чехольчик зложили. Підготували собі це все і користуєтеся. Ну, тільки, виходить, дивіться, що якщо ви, це, мабуть, треба в якійсь програмі редагувати. Коли ви заходите в магазин і постійно розмовляєте, то він реагує на іменно ваш голос. А коли ви перестаєте розмовляти, то чути всі шуми. Ну, я вам зараз трошки покажу нашої природи, так от деревця, вітер шумить, машини їздять, і не буду розмовляти. І тоді, виходить, він улавлює навіть шум. Ну, може, в якійсь програмі ви можете просто свій голос редагувати, щоб було чути, а лишні шуми убирати. Це великий плюс для блогерства і не потрібно дуже кричати. Це отак. І такий павербанк теж мені подарили, доволі непоганий, на 30 тисяч міліампер. Я пробувала, заряджала і наушники, і мікрофон, і собі телефон, і два телефона ставила. Но його набагато вистачає. Це зараз дуже актуально, того що в нас виключають світло. От взяли павербанк, і вам там треба робити свою роботу, так, якщо люди блогери, то воно працює аж на ура. Це так. Ну, можете послухати шум машин. Машини їздять, воно так, в принципі, чути. А ще вам хочу розповісти, мікрофон мікрофоном. Це і я працюю, продаю стартові пакети Vodafone. Turbo 125 гривень. Перший місяць у вас вже поповнено. І, виходить, Joy Start. Тут перві 2 місяці включно. По цьому пакету вам надається 25 гіг інтернету, безлімит мережі, 800 хвилин на інші мережі. Пакет коштує 150 гривень, доволі таки непоганий. Ну, а це Турбо. 125 гривень, а потім абонплата буде вам 165 гривень. Також безлімітний інтернет іде, 1600 хвилин дзвінки по Україні і безліміт в мережі. Ну, мінус цього пакета є, звісно. Тут виходить, получається, якщо ви використовуєте 40 гігабайт інтернету, у вас трішки падає швидкість. Ну і ще Power 7 – це відновлення і заміна сім-карти. І це так.
Разом ми зможемо. Разом ми зможемо. Що кому ну да, стартовий пакет, стартові пакети я продаю, а мікрофон ні, це моє. Це мій подарунок, доволі таки непоганий. Погано, звісно, що мене нікому так снять, щоб я далі відійшла. Ну, щоб почути якість моєї розмови, воно чути доволі непогано. А, тут ще я вам ще забула сказати, як ви підсоєдинили цей переходничок в телефон, ви не забудьте, бо я була забула. От є кнопочка, бачите? Кнопочка, і ви можете його включити. Отримали оцю кнопочку, і мікрофончик включився, бачите? Оце так виходить. Ну, так як нема в мене, я отак візьму один мікрофончик. Зараз я його відключу. А цей мікрофон, який у мене зараз я користуюся, я зніму його. От, бачите, я його зняла, я його, мабуть, думала залишити. Ні, його залишати не треба, його, мабуть, треба з ним користуватися. З ним користуватися виходить. Ну, зараз ми цей тоді підключимо, а той включимо і відійдемо. І послухаємо, як мене чути. Це треба, щоб хтось взяв в руки в телефон, мабуть, виходить. Добре, я ще щось придумаю. Зараз когось попрошу, щоб потримав телефон. І я відійду десь на 4 метри, і ми потім подивимося, як чути чи не чути. Так. Ні. Знімайте відео. Там ідуть минутки, бачите? Дивіться, зараз я буду відходити і ми провіримо, як чути мій мікрофон. Між мною і жіночкою відстань 1 метр. Зараз ми відійдемо, написано було в інструкції, вроді би 4 метри. Так, я відходжу на 4 метри. Ну, десь так відійшла. Ну, а тепер провіряємо, як мене чути чи не чути. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Зараз іще. Нічого страшного, головне, щоб чути було в мікрофон. Оце отак. А ну ще отак трохи пройдусь. О, відійшла вже, да, метра 4 десь є. Ну, і зараз ми провіримо, як воно.